Звичайно, це все буде не зразу. Ось це, це треба дуже великих зусиль прикласти. Дуже в рідкісних випадках, в кого це просто приходить у життя і одразу ж так остепеняється, і ти вже в моменті живеш, ти вже просвітлений Будда. Насправді це треба напрацювати, це треба дуже велике зусилля, тому що буде чиститися, все буде чиститися, всі програми, все, що ви вважали собою, і, і буде ось таке, як що ви відкинули, що ум відкинув, тобто що він назвав поганим, а що назвав добрим, що він е, сказав, що я так буду поступати, а так не буду. І це є бідно, а це є багато, це є м- якось, де він все поділив, і де він відкинув, що я це не хочу відчувати, а це хочу, вам прийдеться провідчувати ось те, що ви не хочете. І якби створити нейтральне відношення до цього. Уже це відношення має стати нейтральним, воно не має бути, що це погано, це добре, має бути до всього нейтральне відношення, типу все, все прийняття цього світу, все, ніби що все в цьому світі якраз і потрібне, все, що є, воно все потрібно, ось це має нейтральне ставлення до всього. Прийдеться все прожити, все про себе, щоб прийти до цього просвітлення, от практикувати це, повертатися в момент і спостерігати ось ці думки, і спостерігати емоції, кожен раз сказати, це думка, коли ви бач, ви зловили, і одразу ж увагу направляти в тепер, у відчуття, що я чую, що я бачу, що я... І таким чином воно буде повертати, повертати туди. І так воно буде напрацьовуватися, як нові нейронні зв'язки напрацьовувалися у вас, як ви створюєте нову привичку, наприклад, робити зарядку, чи почати щось там їсти, вводити в раціон собі якусь їжу нову, чи ходити новими шляхами, почати ходити новими шляхами. Ось це все буде вас. І ходити в нові місця, це, це теж дуже класно, тому що ви будете бачити, ви зможете зором, наприклад, сприймати щось вже нове, бачити, і по-новому цей світ буде.